Максим Сергійович.
Я.
Хотів вручити відзнаки головнокомандувача. Дякую.
Служу українському народу.
Андрій Володимирович.
Я.
Гордість за підрозділи і людей, з якими ми ці задачі виконували. От, і це в першу чергу підрозділи 214-го батальйону OPFOR. Дуже багато зроблено, дуже велику справу зробили. Дякую за роботу. За виконання поставлених бойових завдань.
Служу українському народу.
Ті хлопці, що отримували нагородження, це ті, які в Кліщіївці знаходились на передніх рубежах.
Працюємо, це дуже крутий показник. Ми дуже задоволені, що так і є. Сили є, натхнення є, будемо працювати до перемоги.
Підрозділ виконав задачу, поставлену. За цю роботу, яка була проведена за ці 2 місяці, противник поніс дуже великі втрати. Це по-перше.
Мінімум, саме мінімум за день робимо двохсотими, робимо справжніми нормальними росіянами десь 20, це мінімум. А в найкращі дні в нас було, ми по 60 робили.
По танкістам, коли ми проводили штурмові дії у напрямку Клинове по електроподстанції, коли танкісти, піхота не встигала за танкістами виконувати задачі, вони виходили без прикриття піхоти, виходили на вогневі рубежі, відкриті ділянки, самі обирали місцевість, яка не давала змоги ворогу спрацювати протитанковими засобами. Прямою наводкою там вичосували, знищували все, що бачили. Давили чуть ли не гусеницями противника, прикриваючи піхоту, надає, ну, можливість їм вийти з району ведення бойових дій.
Милан, протяни еще 5 метров вперед. 5 метров вперед протяни.
Вперед еще, вперед, еще вперед!
5 метров вперед. 5.
Противник був там в 5 метрах від них, в упор розстрілював з РПГ. Вони розгортались, заїжджаючи на них, пугаючи своєю броньою. І потім, коли піхота вже дала команду, що вони вийшли, то тільки після цього танки розвернулись і пішли.
Є кістяк, який дійсно прийшов для захисту батьківщини, захисту рідних, близьких, сімей і нашого народу.
Ну, все залежить все рівно, залежить від підрозділів, від командирів, від особового складу, їх мотивації. Навіть не підготовлений особовий склад, але вмотивований під правильним керівництвом, ну, може дуже швидко набути опиту, якого йому не вистачає, і перекрити недостаток знань. Ну і далі виконувати задачі на належному рівні.
Будемо казати, робота командира, контроль з боку взводних, ротних і плюс знання особового складу. І підрозділ працює згуртовано.
У нас зібралися от самі такі, от я вважаю, що найкращі. Ну, не буду прям казати найкраще, то хтось образиться. <laughs> Ну, для мене це найкращі хлопці. Для мене все ЗСУ найкраще, але оці саме мої хлопці, вони найкращі.